Так само, як і вам кажу, коли мене ціна влаштує. Можливо, коли. О, walkout, коли побачу. Типу, о, Рубен Діаш. Щось цікаве для себе, що мені дозволить реінвестувати кошти. В тебе майже 700. Ну, я не знаю, ну це супер много, bro. Таких, як ти, дуже мало. О, і Джака. А, і Мартінес. О, гарно, high rate. Андрій, закинь авто SBC у Chrome. Ні, ні, нічого не буду закидати, дякую. Все. Інформи немає, але є rate. 82x20. Є walkout. Є walkout. Але, типу, ну а в Мбаппе буде Трікстер, прекрасний playstyle. Ідеальний просто. Це Рольфа? Там є срібні playstyle на топі, дріблінг скрипти в Мбаппе краще. А, ну, слухай. Скрипти, Бейл скрипти всі. Дріблінг без. Ну, ми поглянемо, які будуть плейстайли. Дріблінг цей. Хибний удар з трікстером імба. Так, але немає жодного золотого плейстайлу на удари. Один playstyle в цілому у карти. Єба, ну то слухайте, а ви кажете, що всім і типу суспільний тиск, і те, що люди не грають, і те, що люди не кажуть, яка гра дерьма, це ні на що не впливає. Засуджуємо, пане Олеже. 180 панків, Бергер, Кантона і два кріша. Два кріша, боже. Наступний той це в мене тоді забайтив мене, купив Сміт, поки Мбаппе не зберу. Ха. Канте і без інформа. От ти накаркав. Класний номінант, тому мені пофігу. Хочеться зловити ще раз синій колір, хочеться. Але це працює, типу, так, що ну, ви дивитесь і вам постійно хочеться. Ну, що б ви не ловили, вам хочеться побачити синій колір. Але, ну, типу, оу, два інформи і Кунья, let's go! Крутимо. Відколи почне правило про ліве працювати, не знаю, Кандраш. Скинули новину, Мудрика виправдана, але джерело помийка, тому ми її не обговорюємо. Є інформ. Зараз би дістати Кройфа молоду зірку. <laughs> Якщо тобі випало 4 TOTY, біжи. <laughs> Тому <laughs> обирай, обирай сам. Але, ну, напевно, в тебе є підстави з ними трошки менше спілкуватись найближчим часом. Скільки ти прокрутив 82x20? Привіт, Тупікс, гарного стріму та гарного дропу. Дякую. Я вже думав, що піду в мінус Грімальдо і Бронз. Чого ти так думав? Паредес? Ну, Паредес, типу, вона така собі. Два інформи! Let's go! Я грінжу, але я заслужив. Ви можете теж казати, що мені треба завалити або, можливо, за рахунок Фрімпонга і бити є, але я заслужив гріндом все, що мені випало. Я навіть вчора вночі до 4 ранку сидів і гріндив. Так, полетіли. Ще декілька прокрутів ми встигнемо зробити. Останній ривок. Останній ривок.
Чат, при пожежі дзвонити 01. Я так розумію, пожежа, яка палає зараз у нас в чаті і на стрімі. Тому що ми намагаємося докрутити з останніх сил. Хто що може, хто де бачить, але ми крутимо. Не здавайтеся, десь там ваш Team of the Year. Десь там він є. Дякую ще раз величезне. Фух, чат, ну я не можу вже, півгодини. Я скрутив весь клуб. Я не куплю якорі, я не куплю тіней. Можливо, пізніше, немає walkout у. Вони не дають мені fodder. Вони не дають. Оу, два інформи! Here we go again! Let's go! Grind! Let's go! За 300 прокруток 0 TOTY. Крутий є ще півгодини. 479 прокрутів, 2 TOTY, 2 TOTY ікони. В мене 0 TOTY ікон, до речі. Не те, щоб я жалівся, але просто де-факто. Ще матюкався, що fodder не падає, а раптом воно зараз так само завезе по схемі. Ні, двічі в одну воронку. Чіш. Дивився на 91 рейтинг по 65 тисяч, це дорого, зараз 93, я бездар, бездар. 168 прокрутів, Мусіала, Маньян, Куман, Бергер, Карвахаль. Бляха, пішов чаху збирати. Інформ і тренд. І дублікат Рубіна. Чаху? Це хто такий Чаха? Let's go, з вебки поїхали. Немає інформа, але є рейтинг. Слухайте, можливо, рейтинг зараз краще, бо в нас є інформ. Мапільон. Send to SBC Storage. І ми крутимо в сподіванні зловити щось. Жесть. Погоджусь, мені подобається. Шакалячий кримінальний кодекс. Шакалячий кодекс, навіть без кримінального. Блять, інформ! Yes! Here we go again! Ми крутимо, ми не здаємось, а раптом Team of the Year наприкінці. Сподіваюсь на розуміння. Бля, номінант! Ні, ні, сука, чуяв, що щось впаде наприкінці. Ну ні, ну Харлі, та йди ти до дупи. Ай, бля. Ай, адвокат державний буде. Ні, в шакалячому суді тільки прокурори. Нагадую, огляд контенту за 18 хвилин. Блять, мені пофігу, братан, коли там огляд контенту, мені потрібен інформ, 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 інформ. Ні, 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 всі 83 другий, немає інформа, чат, це трагедія. Ні, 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 немає інформа, і немає пака для інформа, блять, це час, ні, ну ні. Рома, в мене проблема, 10 хвилин, йому не влазять TOTY в склад. Перша стаття Шакалячого кримінального кодексу. Флекс перед роботягами. Засуджується до 10 хвилин м'юту в чаті. При подальшому флексі буде більше. 25к інформи, дякую. Ага, 25, ти мене наїбав, ти мене обманюв, ти мені сказав неправду.
Куди, куди, куди? Куплю, краще б за 30 купив. Отак би. Вони навіть не 26! Бан тому, хто сказав 25к. Та бля. 26 750 є. Та йдіть до дупи! Наші ви купляєте мої інформи? Бля. Бан, бан тому, хто сказав 25к. Бан, 10 хвилин. 10 хвилин! Вони, блядь, навіть не 28. Я б купив спокійно за 30 і вже б крутив. А я, блядь, іду і по 500 монет дорожче намагаюся купити. Блядь, я не можу, вони купляють їх. Кюбо, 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 кюбішечка, кюбишка. Блядь. Жодних виправдань. Друга стаття Шакалячого кодексу. Набунькав шефа в прямому етері. Максимально, незграбно, зневажаючи до його стану. Все, я купив. Я купив. 10 хвилин бану. Все, зібрався. Б**, міг купити за 30. Просто одразу купити за 30. І все. 15 хвилин. Колокола за вікном. 15 хвилин. Чат. Ви теж не здаєтесь, ви крутите зі мною. Хтось зловить. А, за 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 за. Інформ. Інформ! Дай мені інформ! Падла! Лівим мізинцем, будь ласка, ну, come on! Ні, срав БПС. 84-й! Ідіть до дупи! Який 84-й? Де мій інформ? Ну як? Б**, які ви кончені! Їх тут навіть не 4! Як мені зібрати інформ? Ну, ні, інформ, контора. Сьомий райс, там може бути інформ. Є, немає інформа, все. Контора мене скамить. Так, мені потрібен інформ. Все, нам залишилось не так багато, до речі. Вистав то, вистав то. Що йому зробити? Що ще йому зробити цьому додатку, щоб він нормально працював? Ага, отак от. Прекрасно. А як нам збирати? Ну да, тут зараз буде. Добре, чат, останнє, напевно. Або все, або нічого. Бо я не знаю, в мене вже нема, в мене вже клубу немає. Я вже і 89-х злив, все злив. Або ловимо, або не ловимо. А чого? А, 84-х треба більше. Ага, то треба, я поняв, треба цих економити, 82-х. Да, вони знадобляться на все. Окей, прекрасно, все. Поїхали. Якщо немає інформа, то це останнє, чат. Якщо є інформ, то крутимо ще раз.
Бо мені вже нема чого збирати. Генріх Мхітарян. Прекрасно. Send to club. Зараз вибеде Мбаппе. Да, Мбаппе, два Мбаппе. Так, Add Players, поїхали. Генріх Мхітарян. Тут 83-й. Спокійно, головне фокус. Головне фокус. 83-й, пара 82-х. І пара срібних бомжей. Let's go. Не вистачає. Фокус закінчився. Срібні бомжи не допомагають нам. Срібні бомжи нам не допомагають. Не вистачає одного рейтингу. 74 на 73. Будь ласка. Yes. Yes, sir. Yes, sir. Окей, хто є в мене? Мапі Леон. Прекрасно. О, є Санчо, блін, але я його вже закинув. Мапі Леон, 89 замість 87-го. Є. Let's go. Let's go. Let's go. Ідемо на консоль. Відкриваємо. Якщо немає інформа, то все, ми закінчили. Якщо інформ є, ми збираємо, пробуємо ще раз. Остання спроба. Голова відкриває. Відкриває чоловік. Let's go. Одразу цей пак. Без жодних інших. Лише цей. Остання надія. Остання спроба. Я... Ні! Магазин! Відкрийся! Ага, ха-ха-ха, ха-ха-ха. А що ви зараз скажете, коли мені впаде Team of the Year тут? Буде вам ха-ха-ха? Team of the Year! Ну, тільки не Бергер! Будь ласка, не Бергер! Не Бергер, ну, не Бергер! Ну, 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 ну не Бергер! Ну! Я! Роберто Карлос! Сюди! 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 Я переміг! Я this boss! Сюди! Yes! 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 Останній пак. І немає інформу, все, немає інформу. Ми не крутимо.
Yes, ікона! Yes! Все, мені погано. Друзі, ще раз дякую за цей івент. Неймовірний. Ми побили рекорд онлайну, середнього онлайну. Були в топі українського і навіть світового FC25. Це було просто неймовірно. Дякую за вашу активність. Дякую за підтримку сапками, донатами. Взагалі неймовірно. Дякую за те, що просто створювали активність в чаті. За кожен лайк, за кожен коментар під відео. Це теж давало мені мотивацію в цьому грінді, в неймовірному. Сподіваюсь, вас також івент пройшов гарно. Сподіваюсь, вам це все діло сподобалось і ми будемо рухатися сезоном FC 25 далі після невеличкої перерви. Напевно, завтра я відпочину. А там підписуйтесь на телеграм, будете в курсі. Все. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Завтра зранку зроблю вам відео, звісно, про молодих бездарів. Передавайте від мене привіт пану Дейв Стар. Все буде Україна. Па. Па.